Чарівне місто Львів.
Шановні пасажири, нічний швидкий поїзд відправляється з восьмої колії.
Приїхати у Львів і не потрапити під дощ – місія нездійсненна, хоча реально. Але зате є офіційне виправдання для третьої кави за день.
Нумерація вагонів починається на західній стороні вокзалу.
Насправді мені цього разу пощастило, бо під час від'їзду з Києва я потрапила під зливу. Не в цьому випадку. <laughs> А у Львові під спекотним сонцем на мені все чудово висохло. Львів – це коли гуляєш старим містом і обіцяєш собі більше не їсти сьогодні. А через п'ять хвилин сидиш в закладі і їси найбільший чізбургер в своєму житті, у якого навіть є своя сирна ванночка. Місто, де треба гуляти без Google Maps, бо він плутається у тих двориках. А зараз самі розумієте, що він всюди плутається, бо є на те причина. Тут хочеться просто йти без маршруту, ловити мить і слухати, як місто говорить з тобою, як говорять іноземці, і ти намагаєшся вчитися сприймати англійську на слух. Вузенькі вулички, аромат кави, дзвони соборів і відчуття, що кожен камінь має свою історію. А у центрі ви навіть відчуєте такий історичний аромат. Кожного разу приїхала на день, приємний теплий відбиток в душі назавжди. У нас просто немає часу відкладати життя на потім, бо у нас його забирають деякі чорти.